Вітаю, вітаю! Сьогодні на Тибрі будемо ловити унікального жереха. І я знаю, що по жереху бувають турніри часто, тому намагалась якомога більше міток познаходити для вас. Отже, перша мітка. Йдемо на повітряний міст, повертаємо наліво і біжимо сюди. Ловити будемо майже під мостом. Використовую я, сьогодні буде аж 5 міток. Так, і скрізь використовувати буду спінінг, волкер 28 грамів, гачок 3,0. Закид бачили, куди зробила, на скільки метрів. Проводочка волкінг з однією крапочкою, друга швидкість. Перший унікальний жерех є. Мітку залишаю. Я знаю, що на жереха часто бувають якісь турніри, можливо, є й більше міток. Я знайшла 5, тому всіма ділюсь. Наступна мітка. Йдемо на локацію Західний Тибр, повертаємо вліво і біжимо. Швиденько біжимо до мосту підвісного. Ви знали, що на цій локації є підвісний міст? <laughs> Тепер знаєте, хто не знав. Отже, біжимо до мостика. Біжимо, біжимо, біжимо. З нашим спінінгом і з тим самим волкером. 28 грамів, салатовий, гачок 3,0. Перебігаємо на інший берег, повертаємо вправо, спускаємось під міст і закидати будемо майже на протилежний берег. Проводка волкінг, друга швидкість. З однією крапочкою. Контролюйте, щоб була одна крапочка на проводці. 36-38 метрів, не спіша, друга швидкість, робимо нашу протяжечку. Приходить він десь на відстані 25-20 метрів. Так, ось другий є, 7496. Хтось мене просив в коментарях знайти прикорм, як ловиться цей жерех на 10+, я поки що не знайшла. В процесі. Якщо знайду, обов'язково поділюсь. Так, наступна третя мітка. Знову повертаємось на повітряний міст, але біжимо вже в інший бік. Повертаємо вправо і з мосту наліво. Спускаємось майже також під міст, закидаємо на протилежний берег.
На відстань 50-52 метри. Приманка знову ж той самий волкер, 28 грамів, гачок 3,0 салатового кольору. І протяжечка на другій швидкості. Тягнемо, нікуди не спішимо, насолоджуємось рибалкою. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту. Оп, вчепився. До речі, я намагалась кидати ближче, бо помітила, що він бере майже під берегом, десь за 10-15 метрів, але немає, проводки пусті, як правило. Можливо, у вас вийде, і ви поділитесь зі мною своїми лайфхаками. Так, третій є, мітку також залишаю вам. Далі в мене пік вже йде на 0, тому я перемоталась на ніч і на локацію Тибровий виток відправилась, туди, де човники. Повертаємо вправо і біжимо. Біжимо, стаємо навпроти, бачимо на протилежному березі така чорна коряшка стирчить. От стаємо навпроти неї і кидаємо прямо біля неї справа. На 50 також десь метрів. Знову той самий волкер, 28 грамів салатовий, гачок 3,0, протяжечка волкінг з однією крапочкою. Бере він максимально швидко, от саме на цій точці бере дуже швидко. Ось є четвертий. Ну, всі свої секрети вам відкриваю. Так, 7 кілограм. Ну, малючок. Не 10. А вони тут є 10 плюс. Так, і остання мітка. Знову повертаємось на наш повітряний міст. Біжимо туди, куди бігли, саме перша точка була вліво. Але ловити будемо не під самим мостом, а трохи далі. Трохи вправо. І закид робимо також на 50 метрів. Плюс-мінус там, да, ось 51 зараз вийшло. Ну, достатньо на 50 метрів, 49-50. Він також приходить десь на відстані 30-20 метрів, десь от в цьому проміжку 30-20. Але я так розумію, що починає бігти за приманкою десь 40 метрів, тому що є такі покльовочки, атаки.
Все, ось п'ятий є. До речі, я ще в нічний пік не пробувала пройтися по цим самим точкам. Можливо, тут можна спіймати за день ще більше цих унікальних жерехів. Можливо, тут ще є якісь точки, які я не знайшла. Але я знайшла те, що я знайшла, я з вами ділюсь. Міточки всі позалишала, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Вигравайте свої турніри, отримуйте подарунки. Ось, будь ласка, 5 уніків. Всім па-па!